Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде відео на одну з найулюбленіших моїх тем, моя улюблена рубрика і на моєму каналі, і я дуже люблю такі відео дивитись в інших дівчаток, це порожні баночки декоративної косметики за весь рік. Подивимося, що в мене закінчилось, в яких категоріях, і ще я цього року вирішила підрахувати, скільки одиниць декоративної косметики я придбала. І в мене навіть десь в жовтні виходило відео всі мої покупки за рік. І після того ще декілька покупок в мене було. От, і всього саме з декоративної косметики в мене було 14 покупок. Ось там ще було лаки для нігтів, але про це я поговорю в звіті по лаковому проєкту. От, і один парфум був. Тож сьогодні давайте дивитись баночки. Лаки не буду показувати, бо в мене також є вони, це все буде лаковий проєкт. Отже, і навіть деякі з тих покупок вже є порожніми баночками в цьому відео. Перша категорія, така досить велика, бо я користуюсь на щоденній основі, це тональні засоби, тональні креми. З того, що було в минулому році, в мене ще куплено, в мене закінчилося два продукти. Clinique, ось такий Anti-Blemish Solutions, CN10, Alabaster. Цей тон в них вважається досить світлим, але він трохи жовтив на моєму обличчі, і на нього завжди знижка на Notino, він дешевше коштує, ніж якісь інші відтінки, тому я його, мені здається, це вже другий в мене флакон. Ну, він мені, напевно, подобається більш, ніж не подобається, матовий фініш дає. От, і містить 30 мл. І друге, це ось така мініатюрка від Erborian, 15 мл, відтінки Claire. Також це з мене з минулого року. І він мені був трошки рудуватий, хоч цей світлий відтінок, не знаю, можливо, є там ще світліші. Мені він для самостійного використання не підійшов, мені доводилось його змішувати. Ось. І ще ось такі два тональних крема, які я теж трошки міксувала, бо Eveline Wonder Match був засвітлий для мене, це 05 відтіночок, мені колись дарувала Ірочка його, і я його почала використовувати в цьому році, їздила додому, деяку косметику забрала. О, тут також 30 мл. Ось це була покупка цього року, і вже вона закінчилася. Це український бренд Алло Рудковський, також 30 мл. Цей тон мені сподобався, в мене був відтінок 130N Neutral, і в ньому все добре, окрім упаковки, помпа зламалася, і мені вже доводилося виймати його всіма можливими, неможливими способами. Тому, на жаль, порадити я не можу. І одне з останніх моїх придбань – це ось такий кушон від Bogenia, CC Крем називається, але він у вигляді кушону.
Тут 15 мл, тобто ось ці два це як повноцінний засіб тональний. І ще я використала один пробничок від Avon. Ірочка мені присилала, але тут його було мало і занадто темний був, тому я з чимось його змішала. І в мене не вийшло зрозуміти, що це за засіб, бо вистачило мені так от на один раз. Але трошки зекономило використання інших тональних кремів. Ось, ну, напевно, це в мене стандартно, так, да, якщо так порахувати, 4 повноцінних креми, бо деякі ж переходять з попереднього року і зараз напів такі вже використані є. Далі категорія, яка досить велика в цьому році в мене вийшла, це пудри для обличчя. І їх в мене закінчилося 4. Так, перше це Glambee Less is More. Це така гелева пудра. Я її використовувала як основу під макіяж, бо основами я не користуюсь, основа в мене не закінчилась, не добила до самого кінця, не змогла, бо не дуже мені подобалось на ній плив тональний крем, тому вирішила вже відправити в порожні баночки. Далі метеорити. Мені вдалося в цьому році закінчити від Guerlain. Декілька років у мене пішло на них. Тут я вже хотіла зробити собі інший продукт, заміксувати, але повернула його в його рідну упаковку, бо я хотіла розсипчату пудру, а він не вийшов розсипчатим, бо таку більш кремову, якусь пластилінову має текстуру, тому перепресую його туди назад. Аромат метеоритів до сих пір є. Ну, не знаю, десь років 4, напевно, вони були в мене в використанні. От, і, в принципі, не знаю, щось мені хочеться їх вже повторити. І дві пудри ось таких Kiko, вона була майже вже порожня. Я її також додому забрала, там дуже трішки було, я 2 чи 3 рази скористалась, потім вона в мене розкришилася, і я пересипала в метеорити. Ну, я так з усіма пудрами роблю, я вже в кінці їх не перепресовую, а змішую туди. І пудра від Faberlic, не знаю, що це за лінійка вже була, але вона була така досить щільне покриття давала, ну, якби не дуже мені подобалось, але потихеньку взяла і добила. Ось так. Далі ще для обличчя закінчила я ось такий консилер, коректор, консилер від Belor Design.
Також він у мене був там на початку року десь закінчився, майже порожній. І ось цей засіб від Essence я просто викидаю, бо це основа під тіні. Особливо вона нічим не відрізняється від консилерів, якими я зараз замінила цей продукт. Лежить просто в косметичці рідкий продукт, тому я вирішила, що добивати я не буду, просто викидаю, бо є чим користуватися. Так, ну, в принципі, з обличчям це все. Не рум'ян, не хайлайтерів, не бронзерів, не скульпторів в мене не закінчилося, хоча я ними користуюся на щоденній основі. Далі переходимо до макіяжу очей. І в категорії тіні для повік у мене закінчилися рефіли. Тобто цілу палетку мені не вдалося закінчити, але я закінчила 5 рефілів. 4 з палетки Lamel To Go Palette в 401 відтіночку. Ось вони. І п'ятий я продовжую використовувати, мені не вдалося його за рік закінчити. Ще декілька днів до кінця року є. І на початку року я її не прибираю. Тобто я продовжую користуватися так, як є, бо маю мету все-таки її закінчити по максимуму. І один рефіл з палетки від Natasha Denona Mini Retro. Саме перший цей, да? Чи саме останній. Ось так. Я, в принципі, задоволена. Далі, з приводу підводок і олівців для очей, для повік, у мене тут велика кількість. Так, ну, що стосується саме підводок, давайте це 4 штуки. Одна ось така, це мені Віка колись дарувала на Новий рік, Moonrise. Поки я поїхала з дому, на жаль, вона в мене засохла. Я її взяла, щоб користуватися, коли їздила, але не змогла, бо вона повністю висохла. Вони висихають досить швидко. Ну, я не знаю, напевно, в продажі вже немає. Це була лімітка новорічна 2 роки тому. От. Але я тоді, коли Віка мені подарувала, трохи покористувалася нею. Дві чорних підводки однакових від Physicians Formula. Це водостійка версія з такими крапельками. Це моя улюблена підводка зараз. Вона має пензлик на кінці, а не фетровий кінчик, легко малює. Водостійка, більш стійка, ніж звичайна версія. От, і Ну, я люблю її. Зараз в мене в використанні також тільки звичайна версія. Ось така від Glambee в коричневому відтінку. Колись мені давали в Єві в подарунок за покупку. Так, якісь акції постійно в Glambee проводяться. Не можу відкрити. Тут уже звичайний фетровий кінчик. Нею мені тяжче малювати, ніж пензликом, але саме ось ця, знаєте, ще як подарункова, тобто безкоштовно дісталася. Я не купую ніколи спеціально, щоб отримати подарунок, тим більше не факт, що потрібний мені чи ні. А тут так випало тоді. Мені дві дали, одна була бракована, а оця була класна. І також закінчилося 4 олівці, 3 кольорових, що мені подобається, і один чорний. Чорний це від Color Intense, також подарований мені Вікою з каналу Твій Б'юті Світ. Ось, непоганий, він не стійкий був в мене в якості стрілочки, підводочки, але я на слизову наносила, і там він гарно себе поводив. І також два олівці від Essence в зеленому такому смарагдовому кольорі 12 I Have a Green. Фіолетовий це колір 27 Purple Rain. Так, і синій це олівець від Max Factor, відтінок 002 Azure. Ось, я задоволена, бо олівці в мене рідко закінчувалися зазвичай. Ну, і цих олівців їх менше, ніж дерев'яних, тих, що треба точити, якщо так подивитись, і вони швидше закінчуються, але все рівно це хороші результати. І туш для вій, як я раніше вже спостерігала, за попередні роки в мене в рік закінчувалося 6 тушей, але в цьому році в мене менше набагато, всього лиш 4. Ну, одна туш зараз, яку я використовую, вона така вже 50 на 50. Я думала, класти в порожні баночки чи ні, бо вже ж кінець року, щоб на наступний рік не зберігати її весь рік, але, ну, працює, то я її і тримаю. Значить, перша туш, мені здається, що це була перша, яка закінчилась, може і друга, від Eveline Varieté. Мені дарувала її Віка. Другий раз в мене ця туш. Перша мені не сподобалась, мабуть, була якась просрочена. Чи от один раз я купила підводку від Eveline в Єві, вона, напевно, її хтось відкривав, хоча вона була нова, я не відкривала перед покупкою, і вона, коли я почала користуватись, була вже висохша. Можливо, і з тушами так само. Оця була дуже класна і мені сподобалась. З подібними щіточками Eveline є туші і трошки в інших футлярах, тому я, ну, можливо, би і повторила. Ще ось така в мене була, мені здається, це я минулого року її ще купувала від Lancome. Ідоль, це мініатюра, але вона якби, ну, як повнорозмірна, да, нагадую. Ось дивіться, в неї така щіточка, яка дуже нагадує від Maybelline Lash Sensational і від L'Oreal. L'Oreal мені туш сподобалась, але ця мені сподобалась, як не дивно, менше, ніж L'Oreal і менше, ніж Maybelline. І ця мініатюрка, вона коштує, ну, трішки дорожче, ніж ті повнорозмірні. Я принесла туш, яка в мене зараз у використанні, щоб порівняти ці щіточки, бо от з L'Oreal я прям порівнювала у відео з покупками, вони ідентичні. Мені здається, що в Maybelline трішки інша щіточка. І так і є, вона трішки інша. Форма нагадує, але щетинки по-іншому розташовані. І ця щіточка, да, вона ідентична з тушшю від L'Oreal в зеленому футлярі, там щось Million Lashes, зелений, золотий ковпачок і золотий напис. Та туш мені дуже також сподобалась. Вона ще має приємний аромат шоколаду. Тобто, ну, вони з усією в мене приблизно на одному рівні. Але так як ця дешевша, то ця мені більше подобається. Це ще не порожня пляшечка, забираю. І дві туші ось таких. Від SSM мені взагалі вона не сподобалась. Це щось таке було незрозуміло. Просто я замовляла косметику доглядову і вирішила, спробую-ка я корейську туш. Ну, це таке щось. Просто профарбовує вії, робить їх чорними і більш нічого. Давайте від Eveline покажу щіточку, хто ще, може, не бачив. Ось така. І це туш з моїх старих запасів. Також їздила додому і забрала Essence Lash Princess. Вона мені подобалась, і я її це вже повторно купила другий чи третій раз. В неї звичайна щітка, не силіконова, але вона гарно працювала. Ось. Тому, бачите, тушей менше. Ну, я насправді зараз рідше фарбуюсь, ніж до повномасштабного вторгнення. І тому, мабуть, і туші якось, або, може, в мене вже не такі до них вимоги, я довше одним тюбиком користуюсь, не знаю. Або буває, знаєте, просто більш вдалі якісь попадалися, бо буває таке, що попадеться туш, яка тільки місяць працює і все. Наступна категорія також дуже обширна в мене вийшла, це засоби для брів. Один гель в мене закінчився. Це мак, він мав бути прозорий.
Не пам'ятаю, як це називався сам засіб. Він ще там трошки було, але він вже зіпсував запах, і тому я від нього позбавилась. Також у мене декілька років був у використанні. Далі, таке щось, що я спробувала нове для себе, це маркер для брів від Catrice. Так, On Point Brow Liner. Колір у нього був 10-й. Я взяла чомусь для блондинок. Ну, я не люблю дуже темні брови, насправді. Ось, він ще малює, я просто його відправила в порожні пляшечки, бо цей продукт виявився не тим, чого я від нього розраховувала. Я розраховувала, що він малюватиме якісь штрихи, щоб заповнити, ну, якби зімітувати волоски. А він у нього, бачите, який цей кінчик гнучкий, щоб намалювати, то він все рівно ось так лягає. Це, ну, я не знаю, як, чим ти малюєш, чим порівняти. Навіть олівець краще намалює якісь волоски, ніж ось це. Тому я зрозуміла, що це не мій продукт, і я все рівно, ну що він лежить, я не користуюсь ним. Якщо можна пристосувати, там, да, наприклад, олівець для брів, я можу і очі не малювати, але це таке, що мені не підійшло зовсім. І олівці для брів всі мікро 1, 2, 3, 4, 5. Із них два від Maybelline, це ті, що в мене в минулому році, я їх починала, купувала. Ну, непогані олівці, нічого не скажу, але, ну, як для мене, то дорогі для мікроолівців. Один Black Brown, другий Medium Brown. Ось такі два. Закінчила два від Eveline. Для мене вони поки що найулюбленіші. Хоча і від Ламель мені подобається, але якось ось ці. Це колір 03 і 02, Dark Brown і Soft Brown. Гарні олівці. Я беру два олівці, темніший, світліший, і таким чином я добиваюся необхідного мені відтінку. І ось такий від Elen Pro. Мені здається, зараз вони оновилися, в 102 відтінку. Це мені присилала Віка. І він також непоганий був, трохи почав підсихати, тому я його швидше взяла у використання і використала. Так, і для очей, для брів це все. Залишаються засоби для губ.
І також я ще покажу в кінці парфюмерію. Так, ну такі давайте, що я доглядові засоби також сюди додаю. Перше, це ось така масочка була. Це Laneige, мініатюрка була. Це стерлося. Ну, як по мені, то це звичайний бальзам. Навіть оці бальзами від Eveline на мені краще працювали. Два бальзамчика від Eveline, SOS. Один я купувала, один мені Віка дарувала, вже не пам'ятаю, який де. Я їх повністю там, це вже вони викручені, використала. Ватною паличкою наносила. Вони мені дуже подобаються, гарно доглядають за губами. І один з iHerb від Sierra Bis. Чула в дівчат, що вони псуються, але в мене вони давно замовлені. От, і пощастило мені, що в мене не зіпсувалось, також повністю використала. Ось, тобто виходить 4 бальзами. Ну, один там десь на самому початку року, напевно, що закінчився. І ось так. Серед олівців для губ у мене закінчився лише один від білоруського виробника Ліло, і там вже, бачите, стержня не було, я його точила, закінчила повністю. 104 відтінок, ну, такий був нюдовий, навіть світло-коричневий, я б сказала, не зовсім нюдовий на кожен день. Того року в мене багато олівців закінчилось, але я в основному використовувала ті, що викручуються, ну, вони швидше якось закінчуються, ніж ці, що треба точити. А в цьому лише один. От. Ну, є такі, що десь до половини я дійшла. До речі, в мене є проєкт помади та олівці, отам ми про це поговоримо. І серед помад, по-перше, в мене закінчився ось такий, це був тінт, мені дарувала Ірочка, канал Іра Псьол Beauty Life, це Glambee, і я сюди вирішила перелити олійку для губ в незручному упакуванні. От, і із цього також незручно користуватися, тому це інший продукт. Той, що тут був оригінальний, він закінчився. Я ним користувалася як домашнім таким блиском, бальзамом, зволожував губи і, ну так, непогано, як блиск для губ, пішов. Закінчила дві помади від компанії Perlick. Одна вже там була в мене майже закінчена. Я їх забирала в березні з дому. І друга була майже нова. Ось такі. Закінчила і все.
І одна, я користувалася як помадою, але насправді це як бальзам, такий Tinted Lip Balm від Golden Rose Glow Kiss. Мені він дуже сподобався. У мене був перший відтінок Vanilla Latte, і я міксувала його з олівцями. До речі, я повністю абсолютно його використала. От. І ще одна помада в мене, ну там дійшла вже зараз такого стану, як в перлік. І я почала використовувати її пензликом. Я думаю, що я ще деякий час покористуюсь, тому зараз я її не показую в порожніх пляшечках. Парфюмерія. А перед парфюмерією ще покажу вам матуючі серветки. Всього одна упаковка в мене закінчилась. Ну, може, через те, що я зараз не ходжу на роботу і мені зараз це не так критично, як раніше. Раніше в мене 2-3 упаковки могло закінчитися. Це мені економить трішки пудру, бо дехто припудрюється, да, щоб цей блиск жирний забрати, а я ж користуюся матуючими серветками. Трошки в нас темніло, я додала штучного освітлення. І серед парфумів в мене закінчилися пробники і від Леванти. Два від Леванта, один флакончик у мене не зберігся, бо я його використала повторно. А другий ось такий, це Eccentric Molecula, друга. Замовляла я в Ольги Глос, в неї є магазинчик, я не пам'ятаю в інстаграмі його назву. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, хто знає Олю, так, хто слідкує. Далі, пробники. J'adore від Dior. Ну, в принципі, непогано. Мені було цікаво познайомитися. Так, давайте, напевно, я цю красу трошки подвину. І тут будемо заповнювати. Так, це ось такий. Ну, так, щоб сказати, що я загорілася купити собі повний розмір, ні. Gucci Guilty сподобався. Пробник використала із задоволенням, але, знов-таки, повну версію ні, не хочу. Ось такий від Avon Love You. Це новинка, до речі, досить непоганий, також сподобався. Використала. Ось такий ще від Avon Far Away Endless Sun. Чимось вони мені, до речі, були схожі, також використала. Далі Montale Blue Amber закінчила і купила собі, оце єдина покупка парфума в мене була на Notino, купила собі повну версію.
Також ось такий пробник від L'Occitane Herbe. У мене він вже був раніше. Це давали в подарунок, чоловік собі замовляв там дещо з косметики. Ну, це не моя історія. І два ось таких невеличких, ну, одноразових таких, да, саше. Це Нарцис Родрігес і це ось такий Ісей Міяке, напевно, так. Ось це, оці мені, ось цей точніше, дуже нагадав Хербе от від L'Occitane, і там у них ще є схожі. І Нарцис Родрігес дуже-дуже трояндовий. Я троянду не люблю в косметиці, <laughs> якщо трояндова вода, або якийсь тонік, або міцелярка з трояндою, ні, я навіть не можу, мені неприємно користуватися. Ось така кількість. Зараз я перерахую це все і подивимось. І в мене вийшло декоративних засобів разом з порожніми рефілами 45 і 10 пробничків – це парфуми, плюс оцей відливант, плюс пробничок тонального крему. Тобто, якщо все разом порахувати, то це було 55 засобів. Купила я 14 плюс один парфум. Ну, от, чесно кажучи, які пробники я купувала, я не пам'ятаю. Ці мені давали два в подарунок, цей в подарунок, це, напевно, ще манталь з минулого року, це Ірочка дарувала. Напевно, ще, ну, два пробника я купила. Але якщо навіть не рахувати пробники, то 45 я використала. І якщо давайте вже додамо парфум, купила я 15. Тобто купила я втричі менше, ніж використала. О, це мене дуже радує. Ну, ще в мене, звісно, були і подарунки з декоративної косметики також. От, але, ну, так як є. Бували роки, що в мене бувало більше порожніх баночок, але враховуючи такі особливості, що зараз не так багато вже, я фарбуюся і дивлюся інші дівчатка, також кажуть, що менше стали і парфумами користуватись, і фарбуватись, бо менше є, знаєте, приводів кудись ходити. Але я думаю, що непогано. Ще залишилося мені підвести підсумки по лаковому проєкту і по проєкту помади та олівці. Тому зараз не все викину, а дещо залишу. От, і я вас всіх хочу привітати з прийдешнім новим роком і побажати вам всього самого найкращого. Бережіть себе, миру в вашому домі, мирного неба і найскорішої нашої перемоги. До нових зустрічей на каналі. Па-па!